Рівне продовжує допомагати нашим захисникам. Регулярно на це виділяють кошти із бюджету громади. Сьогодні на засіданні міської ради було вчергово прийнято рішення про виділення фінансової допомоги силам оборони. За словами виконуючого обов'язки міського голови Рівного Віктора Шакирзяна, сума допомоги становить більш ніж вісімнадцять з половиною мільйонів гривень.
Я вам хочу твердо зазначити, що сьогодні, наприклад, на бюджетному, от, те, що ми приймали сьогодні бюджет, це фактично вісімнадцять мільйонів, більше вісімнадцяти мільйонів ми віддали на силу оборони. Тобто це, ну, велика сума, ми завжди на кожній сесії допомагаємо, це є субвенція. І в свою чергу ми теж оголосили тендер на двадцять шість мільйонів, це на, на коптери. Загальна цифра, я наголошував, що сьогодні, наприклад, все, що пов'язано з війною, ми можемо сміло сказати, що наша громада вже фактично потратила чотириста шістдесят п'ять мільйонів гривень.
Також Рівненська міська громада готується найближчим часом передати українським захисникам велику партію розвідувальних дронів та зарядних пристроїв. Зараз триває процес їх придбання. Загальна сума, витрачена на обладнання для військових, сягає більше двадцяти шести мільйонів гривень.
Матріс тридцять Т тридцять штук, Матріс три Pro сто штук, EcoFlow Delta два, це по іншій програмі, по мобілізаційній підготовці дванадцять штук на ті наявні кошти, які були в програмі. Загальна сума двадцять шість мільйонів вісімсот сорок тисяч.
Станом на сьогодні коштом міського бюджету уже придбано більш як вісімсот п'ятдесят розвідувальних дронів Mavic три різних модифікацій, понад дві сотні систем супутникового зв'язку Starlink та зарядних станцій EcoFlow Delta два на загальну суму сто двадцять вісім мільйонів п'ятсот п'ятнадцять тисяч гривень. Все це обладнання передано на фронт і вже допомагає українським захисникам нищити окупантів. Віктор Шакирзян каже, допомога Збройним силам – це пріоритет для громади, як і підтримка українських захисників, які отримали поранення і проходять у Рівному лікування чи реабілітацію, а також родин загиблих наших захисників. З цією метою сьогодні було ухвалено зміни до програми соцзахисту захисників і захисниць України та членів їх сімей на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять шостий роки. Завдяки цьому рішенню місто зможе проводити щомісячні виплати з міського бюджету тим захисникам, які внаслідок поранення зазнали ампутації кінцівок. Крім того, внесені зміни передбачають можливість здійснювати коштом громади виплати родинам наших захисників на відшкодування оплати вартості навчання діток наших воїнів у вищих навчальних закладах.
Це, перш за все, це діти безпосередньо, які втратили своїх рідних, і це діти, які батьки перебувають в полоні, і діти, яких батьки теж от безвісті пропавші. Десь орієнтовно, якщо ми порахували, це десь приблизно сто дітей. От, у нас є ці кошти, тобто саме на, от, в департаменті соцзахисту, тобто це не потрібно додатково, і орієнтовна сума десь чотири з половиною мільйона гривень. Це, тобто вони зможуть спокійно навчати, і ми будемо відшкодовувати їхнім родинам, це от, саме, що вони навчалися.
Загалом на сьогоднішній сесії міської ради було розглянуто більше ніж триста важливих для функціонування громади питань. Вікторія Якимець та Денис Коломис, телеканал ITV media group.